Чекай. Новые работы, расплатись кредитной карточкой, увеличь расходы на 300. На 30.
На, може.
На 30, ну.
А я можу заплатити?
Але якщо там не передбачено, значить не можеш.
Давай.
Так, то не страшно, тебе так нормально зараз з пасивним доходом, так що можна потім покрити все.
Так, я собі залишаю.
Так, що, та ти закінчив хід.
Та можна його, щоб його походив.
Юра ходить.
Йо, ж на моє поле.
Так, Ростислав, займіть ваше місце.
Ні, ото то не то твоє, то твоє.
Ростислав зараз буде оштрафований на 200 доларів.
Ходи, ти не казала, що ходити не
Ну, раз, два,
Ростик.
можна.
три, чотири, п'ять,
Ну то ти ж не заважай, от бачиш.
сім.
Зарплата.
Так, Юра, кажи, скільки там тобі гроші мають видати.
Тисячу.
Дивися, це, віднімаєш це, і то, що лишається, то я тобі видаю.
900. Ой, 90.
Ти що, впевнений? Да.
Ну поможіть Юрі, бо щось Юра погано рахує.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 700, 890, 300 маєш йому дати.
7.
А ти мені маєш дати 50 доларів.
А за твоє говоріння знімаю.